Помпейська дев'ятниця. Як молитись Помпейську дев'ятницю. Перше. Відзначте на календарі день, коли ви розпочали молитву. два. Помпейська дев'ятниця триває п'ятдесят днів підряд, упродовж яких треба відмовляти одну вервицю кожен день. Кожен день має свої таїнства. За бажанням можна молитись всі чотири таїнства кожного дня. три. Після того, як ви помолились вервицю, моліться молитви дев'ятниці, які склав блажений Бартоло Лонго перших двадцять сім днів, моліться дев'ятницю прохання, наступні двадцять сім днів дев'ятницю подяки. На завершення моліться молитву до святого Домініка та святої Катерини Сієнської, щоб отримати милості у Пресвятої Богородиці з Помпеїв. чотири. Порядковість розважань. Радісні таїнства, страсні таїнства, славні таїнства, світлі таїнства. Перший день радісні, другий страсні, третій день славні, четвертий день світлі, п'ятий день радісні і так аж до п'ятдесят четвертого дня. п'ять. Милість, яку просите, має бути впродовж усіх п'ятдесяти чотирьох днів одна і та ж. Буду говорити, тут і надалі вказуємо ласку, про яку просимо.